8 серпня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про вступну кампанію цього року. Як наші абітурієнти вступають до вищих навчальних закладів, з якими складностями вони стикаються і які виші є найпопулярнішими. І з нами в студії Михайло Винницький, заступник міністра з вищої освіти та освіти дорослих. Пане Михайло, вітаю вас.
Дякую, що запросили.
Дякую вам, що прийшли. Отже, вступна кампанія розпочалася і триває, але я думаю, що ви вже можете назвати перші результати, скільки заявок від абітурієнтів ви отримали і як ці заявки розподіляються по регіонах. Озвучте, будь ласка, цифри.
Ми насправді сьогодні цього року маємо дуже непогані результати зі вступної кампанії. А я насправді хочу, вже це декілька разів повторював, що основний такий меседж з цієї вступної є стабільність. Насправді ми бачимо, що з минулого року до цього року цифри фактично аналогічні, а дещо порозміщалися по інших закладах рекомендацій. Мається на увазі, вступники вступили в різні заклади, інші, ніж минулого року, деякі підтягуються, деякі навпаки, а конкуренція спрацьовує, але загалом рекомендації на сьогоднішній момент отримали 176 тисяч 376 вступників, ну 176 тисяч, а із них 65 тисяч 493 – це на бюджет, і 110 тисяч 883 на контракт. Тепер чому ці цифри важливі? Тому що ми все-таки бачимо це співвідношення приблизно 40%, які йдуть на бюджет, і 60%, які йдуть на контракт, плюс-мінус виходить таким чином. Але насправді треба розуміти, що із тих контрактників насправді велика кількість отримує гранти. Ми на сьогоднішній день прогнозуємо приблизно 30 тисяч отримувачів грантів. І це важливо, це означає, що більше половини наших вступників цього року отримають державну фінансову підтримку на здобуття своєї освіти.
Інші цифри, давайте так, поступні. В нас було відкрито 210 тисяч електронних кабінетів, 195 тисяч взяли участь у роботі алгоритму, і, як я вже сказав, 176 тисяч отримали зарахування, ну, рекомендації. Рекомендації не отримали приблизно 19 тисяч. Виникає запитання, а чому так? Ну, бо тому що, знову ж таки, алгоритм спрацьовує, коли в нас є недостатньо балів, особа не отримує рекомендації, але це не означає, що вона не зможе взяти участь у, наприклад, додаткових наборах, які все-таки будуть, і не зможе вступити на контракт в разі таких можливостей. Насправді, цього року алгоритм достатньо унікальний тому, що всі в один день отримали рекомендації. Всі в один день мають на увазі і бюджетники, і контрактники, і приватні заклади, і державні заклади. Цього ми не робили попередньо. Попередньо завжди було спочатку відбирали на бюджет, а далі бігали по країні, хто де вступає на контракт. До чого це призводило? Це призводило до того, що дуже часто за нашими студентами, вибачте, я так скажу, полювали західні університети. І в цей місяць серпень, коли відбувалася певна невпевненість, достатньо велика кількість отримували рекомендації з інших закладів. Або вступали, можливо, там, де переконували їх, що треба привезти документи вже зараз, бо тому що завтра не зможна буде вступити. А ці маніпуляції знято. На сьогоднішній момент всі вступають через єдину систему, єдину електронну систему, єдиний алгоритм, який передбачає, власне, що всі зараховуються, контрактники, бюджетники, приватні, комунальні, державні заклади, всі зараховуються в один день. Це, насправді, велика, мені здається, великий внесок в нашу прозорість цього року.
Які університети, які спеціальності є в лідерах серед абітурієнтів?
Серед спеціальностей, на жаль, я тут маю сказати, що я не надто задоволений результатами цього року, тому що перша десятка спеціальностей по заявах, мається на увазі по кількості попиту, а на першому місці менеджмент. І насправді ми маємо розуміти, що за цією спеціальністю дуже сильно перенасичений попит, перепрошую, перенасичений ринок праці. І в результаті це насправді не найкраща історія. Але в першій десятці ми бачимо психологію, що дуже потрібно. Ми бачимо комп'ютерні науки, ми бачимо освіту, що дуже важливо, нам потрібен вчитель, і ми бачимо медицину. Отже, фактично, це ті речі, які є в топ-десятці. Та? А на ті спеціальності, на які перенасичений ринок праці, є дуже маленький дуже маленьке державне замовлення. Так що, наприклад, на менеджмент на всю країну 500 місць, на маркетинг на всю країну 300 місць, на право на всю країну 750 місць. Це порівнюється з інженерними спеціальностями, де, наприклад, на комп'ютерні науки 3400 місць. Та? На інші спеціальності, де ми говоримо про те, що це пріоритетні спеціальності для держави, а це електрична інженерія, механічна інженерія, агрономія, там завжди є в районі 2000 місць бюджетних. Що це означає, є, що насправді часто на ті спеціальності, які є перспективними для ринку праці, там вступний бал на бюджет є нижчий, ну, бо тому що більше бюджетних місць. А там, де мало перспективна спеціальність, там дуже високий вступний бал. Що створює, очевидно, певні проблеми, коли ми говоримо про вступні бали і їх порівняння. Але тим не менше, якщо говорити про найпопулярніші університети за заявами, то це Львівська політехніка, однозначно, Львівський університет, університет Тараса Шевченка на третьому місці, Київська політехніка Сікорського, це наша четвірка, далі Державний торговельно-економічний університет, Чернівецький імені Федьковича, КНЕУ імені Гетьмана, Прикарпатський Стефаника, далі на дев'ятому місці Каразіна і Волинський університет Лесі Українки. Це топ-10. Але це за заявами. Що цікаве є, знову ж таки, порівнювати, а де саме знаходяться ті заклади, які вступають ті, що мають найвищі бали. Та? Або краще сказати, навіть хто має найбільше рекомендацій на вступ. Рекомендації на вступ, насправді, цей список і продовжується, майже відтворюється дослівно. Мене дуже тішить те, що ми говоримо про Каразінський університет, який залишається в топ-10. А це насправді важливо. На жаль, цього року Сумський державний дещо втратив позиції з зрозумілих причин. Але Каразінський в Харкові тримається і насправді приблизно 25% і всіх заяв по Харкову йшли в цей університет. Це насправді дуже, дуже сильний науковий центр і так далі. Ми зробили нещодавно такий маленький рейтинг по середньому балу на бюджет. Тепер треба розуміти, що насправді це не рейтинг, я неправильно сказав, тому що ми не робимо рейтингів університетів, але певну, якщо хочете, порівняння того, куди хто вступив з найвищими балами. Тут важливо говорити про те, що ті, які вступають на мистецькі спеціальності, ми їх не можемо порівнювати з іншими, тому що там є творчий конкурс. І творчий конкурс дуже часто це 60% від загального конкурсного балу. Ну, вибачте, порівнювати це з НМТ, очевидно, не можна. Але там, де йде вступ виключно за НМТ, На бюджетні місця цього року на першому місці Київська школа економіки. А найвищий конкурсний бал 184, це насправді дуже, дуже високо. На наступному місці є Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Тут мене трошки можуть скритикувати, що дивіться, але на право, а це в основному право, там 150 балів для вступу так чи інакше. Так що це, можливо, не порівняльні речі, але тим не менше на другому місці, а на третьому Києво-Могилянська академія, який є багатопрофільний вуз, як ми розуміємо. Те, що Київська школа економіки на першому місці, це цікаво. В цьому списку немає Українського католицького університету. З зрозумілих причин в них немає бюджетних місць. В них виключно йде на контракт. Це такі речі, які можна ще почитати, подивитися, але я до чого це хочу так само сказати, що до місць на контракт, і, наприклад, в УКУ цього року вперше приватні університети розподіл пішов по тому самому алгоритму. І, як і минулого року, велика кількість тих, які вступили на контракт, зараз отримують суттєві гранти, які будуть покривати частину їхньої вартості навчання.
Про гранти ми потім ще окремо поговоримо, це справді теж дуже цікава тема. І я хочу продовжити розмову про рейтинг, умовний рейтинг університетів. Як він відрізняється від минулого року? Чи, ну, скажімо, якщо взяти першу трійку чи п'ятірку, чи він відрізняється від попереднього?
Насправді, те, що ми цього року вже почали порівнювати, наприклад, приватні університети, це з державними, і створювати цю конкуренцію, це завдяки тому, що ми запровадили вже цього року єдиний алгоритм вступу. Тому вперше ми можемо робити такі порівняння. А насправді, якщо говорити про порівняння по державних університетах, в нас є завжди десятка, скажімо так, топових наших університетів. Вони, можливо, там змінюються, хтось стає перший, хтось стає другий. Ну, дивіться, в зв'язку з зрозумілими причинами зараз Захід дещо більш популярний, ніж Схід нашої країни. Так що, якщо традиційно у нас Харків був завжди другим містом після Києва, то цього року, як і минулого, більше вступили до Львова, ніж до Харкова. А якщо взяти по цифрах, то 45 тисяч вступають в місто Київ. Місто Київ однозначно це наш лідер по освіті. Цього року вступило у Львівську область 21 тисяча 860, це бюджет і контракт разом взяті. В Харків 14 тисяч 280. Так що Харків сильно опустився. На четвертому місці Одеса, далі на п'ятому Дніпро. Це п'ятірка, яка незмінна фактично. В межах тієї п'ятірки різні університети, можливо, там хтось буде в лідерах, хтось ні. Звертаю увагу, що там, де є укрупнені центри, як, наприклад, у Львові, ну, у Львові фактично зараз 4 університети, які підпорядковані Міністерству освіти. І це укрупнення призвело до того, ну, просто щоб ми розуміли, в порівнянні в Одесі, яка приблизно має те саме населення, 9 університетів підпорядкованих МОН.
Тому різниця суттєва. І це укрупнення призводить до того, що університети мають більше ресурсів, по-перше, для популяризації своїх власних програм, по-друге, для так званих індивідуальних траєкторій, по-третє, для маркетингу, для наукових досліджень, для лабораторій і так далі. І вони, очевидно, від цього виграють. Ну, це стара історія, яка насправді не напряму зв'язана з цьогорічною вступною, але треба розуміти, що це результат нашої роботи за останній період часу, коли укрупнення призводить до результатів дійсно на вступні.
А чи є можливість відслідкувати, скільки випускників обирають закордонні виші?
Немає можливості цього відслідкувати конкретно, але важлива інформація для нас, дуже часто ми чуємо ну, по-перше, немає можливості, тому що зарахування відбувається з 1 вересня. По-друге, ми, ну, не маємо можливості відслідкувати, якщо вони не є нашими студентами. Але часто ми в соціальних мережах читаємо про те, що от найкращі наші студенти тікають за кордон. Цього року, свіжа статистика, 2414 осіб отримали 200 балів на НМТ хоча б на одному предметі. 200 401 особа отримала рекомендацію у наші виші. Це означає, що з 200 бальників ми умовно втратили 13 осіб. Я думаю, що це насправді дуже хороша статистика. А якщо говорити про математику, де найбільша кількість наших 200-бальників, тут ще одна річ, яка є в соцмережах, дуже часто говориться, що типу жахлива математика, ніхто не здає і так далі. Найбільше 200 бальників саме по математиці. Майже половина із тих, які отримали 200 балів хоча б з одного предмету, це було з математики. І відповідно 1163 200-бальники з математики, з яких фактично всі залишилися в наших закладах вищої освіти.
Чи змінилося щось цьогоріч для вступників з тимчасово окупованих територій та ВПО?
Як і минулими роками, з тимчасово окупованих територій, по-перше, діє квота 2, так звана, так що ці особи вступають на бюджетні місця поза конкурсом. І на квоту цього року, щоб трошки, просто щоб точні цифри вам дати, із 65 тисяч вступників на бюджет за квотою вступило, зараз не знайду точної цифри, 400, мені пригадується, 400 800 осіб за квотою 2. 400, перепрошую, що я сказав, 4800 осіб за квотою 2. Точні цифри зараз попробую знайти.
Не бачу їх тут. В будь-якому випадку в нас є достатньо велика кількість, які заходять з тимчасово окупованих територій. Для них є спрощений вступ, вони не проходять НМТ, очевидно, тому що вони дуже часто не можуть вчасно приїхати на нашу територію чи на територію, яка контролюється українською державою. Відповідно, ми говоримо про те, що їм в кожному фактично університеті є створений так званий освітній центр Донбас Україна, Крим Україна, який дозволяє їм, по-перше, ну, показати еквівалентність своїх знань українській системі середньої школи чи середньої освіти, ну і крім того, пройти спеціальну співбесіду для того, щоб вступити в заклади вищої освіти. 4900 осіб – це насправді немала цифра, приблизно вона така сама, як і минулого року.
Ви ще вже згадували цей такий невеличкий скандал, який поширювався в соцмережах щодо математики під час ЗНО.
Угу.
Зараз, коли ви бачите вже як триває вступна кампанія, чи справді математика під час ЗНО вплинула на можливість для вступників вступити на творчі спеціальності?
Ви знаєте, я насправді дуже, ми ще будемо публікувати ці дані, але насправді дуже вражений саме результатами вступу у заклади, які насправді не підпорядковані Міністерству освіти, а підпорядковані Міністерству культури. Там, де вчаться музиканти, там, де вчаться оперні співаки, і не тільки оперні, там, де вчаться режисери, кінематографи і так далі. Вони всі проходять вступ за такою схемою, де 40% їхнього вступного балу – це НМТ, 4 предмети, а 60% – це творчий конкурс. І насправді із найвищих наших творчих конкурсів, чи конкурсних балів на бюджет, із найвищих, серед найвищих, завжди знаходяться саме заклади Міністерства культури. Це, давайте так, просто як приклад, Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського, конкурсний бал цього року на бюджет 182. Це просто, це, щоб ви розуміли, це вище, ніж та сама, чи на рівні фактично з тою самою Київською школою економіки. Це найвищі бали, які ми бачимо в Україні. Найнижчий із топ-десятки – це 173 бали, конкурсний бал Київська державна академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Я до того, що насправді ці всі вступники здавали математику, можливо, не на найкращий бал, але все одно після творчого конкурсу отримували такі зашкальні бали. Тому математика, очевидно, потрібна. Мені здається, що ми всі маємо розуміти, що та математика, яка пропонується на НМТ, це є математика, яка нам потрібна для життя, Очевидно, щоб отримати 190 або 200 балів, тут треба трошечки більше, ніж для життя, це вже для інженерів. Але для того, щоб пройти на тому базовому рівні, який потрібен для вступу у заклад вищої освіти і пізніше для участі у творчому конкурсі, тут насправді потрібно на рівні там, ну, 8 класу плюс-мінус здавати математику. Тому це потрібно для життя. І очевидним для мене є, як для людини, яка періодично цікавиться мистецтвом, я кожен раз, що дивлюся на Мікеланджело, розумію, що от без математики, вибачте, там точно не обійдеться. Тому ходіть в музей математики на ВДНХ і зрозумієте, ваші діти зрозуміють точно, чому потрібна математика так само і для творчих спеціальностей.
Це було не на правах реклами, раптом що. <laughs> Щодо грантів. Розкажіть, будь ласка, як це працює, хто може розраховувати з вступників на ці гранти і що потрібно потім під час навчання для того, щоб зберегти це фінансування?
Отже, у нас традиційно було завжди, що в нас є бюджетна форма і в нас є контрактна форма. Зараз, за останні 2 роки, ми впровадили, я цим дуже-дуже сильно пишаюся, тому що ми впровадили, насправді, третю форму фінансування освіти. Це насправді дуже важливо, тому що це означає співфінансування, де частина оплачується студентом, але це доступна сума для студента, і частина оплачується державою. Це робиться через механізм грантів. Цього року, як і минулого року, 150 балів з двох предметів. Якщо в тебе є 150 балів з двох предметів і ти вступив на контракт, ти можеш розраховувати цього року на 17 тисяч гривень. Якщо ти отримав 170 балів з двох предметів або більше, і ти вступив на контракт, ти можеш розраховувати на 25 тисяч гривень. Якщо ти подався і вступив на контракт на одну зі спеціальностей, яка користується так званою особливою підтримкою держави, це мається на увазі природничі спеціальності, інженерні, і ти отримав 140 із двох предметів, ти також можеш претендувати на 17 тисяч, і насправді дуже часто ця цифра буде більша, в залежності від спеціальності, бо там діють певні коефіцієнти, які множать. Так що, наприклад, нещодавно зустрічався з колегою журналісткою Марічкою Падалко, вона сказала, що їхня дитина, вступивши на спеціальність за контрактом, отримала 25 тисяч, які перетворилися в 37 тисяч. Так? Ну, Марічки дитина просто здібна, вступила, я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, на яку спеціальність, але треба перевірити, на яку ви спеціальності вступаєте. Важливим є, що вступили зараз на контракт, підписали все, що потрібно з університетом. З 1 вересня є наказ про зарахування. Цей наказ про зарахування в кожному ми отримуємо списки контрактників в так звану єдину державну електронну базу. Дані передаються в Дію, На телефон вам прийде сертифікат, який треба підтвердити. І коли ви підтвердите, гроші з державного бюджету перераховуються напряму на університет на покриття частину вартості вашого контракту. Відповідно, якщо контракт, наприклад, 50 тисяч, і ви отримали грант 25 тисяч, то вам прийдеться впродовж року сплатити ще 25 тисяч, а не 50. Хоча ви підписуєте контракт на 50 тисяч. Держава сплачує частину. Насправді це для нас дуже важливо, тому що це створює ситуацію, коли, по-перше, дуже часто 50 тисяч – це достатньо, ну, немаленька сума. Це середня наша вартість контракту на сьогоднішній день по країні. Це немаленька сума, особливо зараз сім'ї не, ну, скажімо так, купівельна спроможність нашого населення не найкраща. Але ми маємо можливість зараз це перекрити, і сума, яка залишається дуже часто, є такою, яку студент може сам заробити впродовж року. Так? Ну, 25 тисяч впродовж року, працюючи і навчаючись, можна заробити. Знаю по своїх дітях, скільки вони заробляють, там каву готують, і це не непогана штука, тому що вони набирають іншого досвіду, інших навичок, крім того, що є в аудиторії. Це важливо. Це мова йде про співфінансування і про певну суб'єктність студента, тому що студент тоді більше цінує цю освіту. Він розуміє, що він за неї сам, можливо, навіть і частково платить, але доступну суму, яку держава може частково перекрити. От це є концепція грантів. На сьогоднішній момент ми виходимо на те, що приблизно 65 тисяч осіб отримали бюджетні місця, приблизно 30 тисяч вступників цього року отримують гранти, із загальної кількості вступників 176 тисяч. Так що, як бачимо, вже перевалили через суму 50%, які отримують державну підтримку на здобуття своєї освіти.
Чи це гранти, які будуть продовжуватися щороку, чи їх треба буде переглядати, ну, в принципі, чого?
Минулорічні вступники отримали гранти, цього року вони продовжуються, вони отримують навіть більші суми, тому що ці суми індексуються до індексу інфляції, так що суми стають навіть трошечки більші. Ну, сума контракту також індексується, так що треба розуміти, воно співвідношення залишається те саме, але суми збільшуються. На сьогоднішній момент ця ініціатива була впроваджена постановою Кабінету міністрів, яка має дворічний термін. Але підтримка зараз на сьогоднішній день однозначно є в суспільстві. Я не маю сумніву, що Верховна Рада все-таки прийме відповідний законопроект. Він вже дуже довго чекає на прийняття. Це 10399. І ми вже на фінальній стадії його прийняття. Я думаю, що найближчим часом будуть хороші новини з Ради.
Як працюватимуть виші з 1 вересня, чи зміниться для них щось цього навчального року, відповідно до того, що, як би нам не хотілося миру, все ж таки ми маємо готуватися до різних сценаріїв?
Міністерство освіти робить все можливе для того, щоб ми популяризували і якнайбільше виводили студентів офлайн. Ми маємо розуміти, що в Ужгороді це можливо, В Чернівцях це можливо, у Франківську це можливо, в Харкові, в Сумах і в Запоріжжі це неможливо. На сьогоднішній момент планується достатньо такі серйозні інвестиції в так звані безпечні простори, які мають будуватися в цих, і вже деякі навіть проектно-кошторисна документація вже в деяких випадках вже завершується, а в тих містах, які прифронтових, для того, щоб забезпечувати офлайн навчання. Але ж поки що це ще треба забезпечити. Ми маємо розуміти, що укриття існують всюди, але в Харкові дуже часто, на жаль, повітряна тривога може прозвучати після вибуху. І ми не можемо собі дозволити на те, щоб студенти реагували просто на повітряну тривогу. Вони мусять мати безпечний простір для того, щоб працювати офлайн. Такі ініціативи є, я думаю, що про це будемо більше говорити. Міністерство освіти однозначно має дуже багато різних ініціатив з цього приводу. Я очікую, що новий уряд тепер буде виходити з публічною комунікацією про достатньо великі проекти в кожному з цих прифронтових міст.
Попри те, що вступна кампанія ще триває, чи розпочалася вже підготовка до вступної кампанії 2026 року, чи є якісь уроки, висновки, які будуть враховані наступного року?
Знаєте, я можу сказати точно, що вступною кампанією наступного року буде займатися інший заступник міністра, але я буду передавати справи своєму наступнику таким чином, що мені здається, що дуже багато було зроблено за останні 2 роки для того, щоб забезпечити прозорість вступу, прозорість того, що і прозорість взагалі розподілу фінансів в системі. Це надзвичайно важливо. Тому я дуже надіюся на те, що ті позитивні зрушення, які були зроблені за останні 2 роки, будуть далі продовжуватися, особливо в питаннях прозорості, власне, цього єдиного алгоритму і прозорості взагалі розподілу фінансів серед закладів.
Дякую вам, пане Михайло, за цю таку предметну розмову. Я нагадаю, що ми говорили про вступну кампанію цього року. З нами був Михайло Винницький, заступник міністра з вищої освіти та освіти дорослих, а медіацентр «Україна» продовжить свою роботу за півгодини. Будемо говорити про результати роботи НАБУ та САП у першому півріччі 2025 року. Залишайтеся з нами.